А що, якби тепло сонячних променів можна було зібрати і спрямувати прямо в дім? Звучить трохи футуристично, але насправді це вже цілком доступна технологія. Давайте ж розберемося, як саме працює сонячна теплоенергетика. І для початку давайте з'ясуємо, про що саме ми говоримо. Що ж це таке сонячна теплова енергія?
І ось тут, знаєте, є ключовий момент. Ми не виробляємо електрику, як це роблять звичні нам фотоелектричні панелі. Ні. Ми беремо сонячне випромінювання і перетворюємо його безпосередньо на тепло. Це наче взяти сонячний промінь і направити його прямо в батарею чи бойлер.
Власне, увесь процес можна звести до трьох елементарних кроків: зловити сонячну енергію, якось її зберегти у вигляді тепла і, звісно ж, використати, коли це потрібно. Все геніальне, просто, правда? Існують два, я б сказав, фундаментально різні підходи до цієї ідеї. Це два шляхи, які ведуть до однієї мети, але використовують абсолютно різні засоби. Шлях пасивний і шлях активний. Тут ми бачимо дві абсолютно різні філософії. Пасивні системи – це, знаєте, про розумний дизайн, про архітектуру, де сама будівля стає інструментом для збору тепла. Активні ж системи – це вже про технології, насоси, колектори, які цілеспрямовано збирають і переміщують сонячне тепло.
Почнемо з пасивних систем, бо це, без перебільшення, справжня магія архітектури. Уявіть собі, тут немає жодного складного обладнання. Будівля сама по собі працює як один велетенський сонячний колектор. І ось як це працює. Все продумано до дрібниць. Правильна орієнтація будівлі, більшість вікон на сонячній південній стороні, щоб ловити зимове сонце, і мінімум вікон на північній, щоб не втрачати дорогоцінне тепло. Навіть розташування кімнат всередині має значення. Це справжня синергія дизайну та законів фізики.
Гаразд, з пасивними системами розібрались, а тепер перейдемо до активних і подивимось, як технології допомагають збирати сонячне тепло ще ефективніше. Активна система – це такий собі замкнений цикл. Давайте пройдемось по ньому. Крок перший. Сонце нагріває спеціальну рідину теплоносій у колекторах. Крок другий. Насос жене цю гарячу рідину до накопичувального бака. Третій крок. Рідина віддає своє тепло воді, охолоджується і нарешті повертається назад у колектори, щоб почати все спочатку. А на випадок затяжних хмар завжди є резервний котел. В основі всієї цієї системи лежать, по суті, чотири ключові елементи. Колектори, вони збирають тепло. Бак-акумулятор зберігає його. Насос змушує все це рухатись, циркулювати. Ну а теплообмінник, він ефективно передає тепло від однієї рідини до іншої, до води, яку ми і використовуємо.
А тепер ми підійшли до найважливішого компонента, до серця всієї активної системи – сонячного колектора. І вони, до речі, бувають дуже різними.
Найпоширеніший тип – це плоский колектор. Його можна назвати робочою конячкою сонячної теплоенергетики. По суті, це просто утеплений ящик під склом. Принцип такий самий, як в автомобілі, що стоїть на сонці. Великий плюс у тому, що він вловлює не лише прямі промені, а й розсіяне світло, тобто працює навіть у хмарну погоду.
Далі йдуть вакуумні колектори, це вже наступний рівень. Їхня конструкція чимось нагадує термос, це скляні трубки, а між стінками – вакуум. Така ізоляція мінімізує втрати тепла і дозволяє досягати набагато вищих температур, уявіть собі, до трьохсот градусів за Цельсієм. І нарешті важка артилерія – концентруючі колектори. Вони працюють як величезне збільшувальне скло. Параболічне дзеркало фокусує всі сонячні промені в одній точці, нагріваючи теплоносій до просто екстремальних температур. Зрозуміло, що це рішення вже для промислових масштабів.
Давайте тепер зведемо все це докупи. Для побутових потреб, наприклад, для нагрівання води, ідеально підходять плоскі колектори. Вакуумні, вони ефективніші і чудово впораються з опаленням. А от концентруючі – це вже інструмент для серйозних промислових завдань, який, до речі, працює лише під прямим сонячним світлом.
Окей, з тим, як це працює, наче розібралися. А тепер найцікавіше, де ж ця технологія знаходить своє застосування у реальному житті. І сфера застосування, мушу сказати, справді вражає. Мова не лише про опалення та гарячу воду. Сонячне тепло використовують для кондиціонування повітря, для сушіння врожаю і навіть для опріснення морської води. По-справжньому універсальна штука. Але, мабуть, найголовніше в усьому цьому – це те, що все від нагрівання води для душу до складних промислових процесів працює на чистому, невичерпному ресурсі. Це рішення, яке не шкодить довкіллю, а просто використовує енергію, що буквально падає нам з неба.
І це підводить нас до фінального запитання, над яким варто замислитись. Ми вже побачили чимало застосувань, а як ще, на вашу думку, можна було б використати тепло сонця в нашому повсякденному житті? Хто зна, можливо, саме чиясь ідея стане наступним великим кроком у цій галузі.